Лише від початку вересня відомо кілька гучних історій, пов'язаних з сутичками навколо нерухомості. Полісмени Черкащини хизуються, попередили рейдерське захоплення, затримали озброєних молодиків, які замахнулися на підприємство «Черкасиобленерго». Сутичку в одеському готелі теж нерідко пов'язують з рейдерством. Невідомі люди в камуфляжі влаштували там перестрілку, поранили охоронця та постояльців готелю. Полісмени затримали двадцять трьох учасників потасовки. На Київщині конфлікт навколо спиртзаводу призвів до незворотної трагедії. Одну людину убили, ще одна важко травмована. В Міністерстві юстиції кажуть, показово, що про рейдерство в Україні заговорили. Мовляв, за часів правління Януковича і команди злочинів, пов'язаних з незаконним присвоєнням майна, було в рази більше, втім їх просто замовчували.
Всі боялися навіть піскнути про це. Ніхто про це не говорив. Більш того, вони приходили і вони віджимали бізнес, ну, таким способом, що людина змушена була особисто ставити підпис на документах і потім кудись тікала.
Зараз проблема, кажуть, стала публічною, втім від цього не зменшилася. Рейдери вхитряються обходити закон, аби заволодіти чужим. Тож в міністерстві зініціювали законопроект номер п'ятдесят шістдесят сім, що передбачає тринадцять змін, покликаних запобігти рейдерству. Ключова позиція – кримінальна відповідальність. За заволодіння чужим доведеться відсидіти у тюрмі до восьми років. Крім того, до відповідальності можна притягнути всіх, хто причетний до підробки документів в сфері нерухомості і державного реєстратора.
Зараз, як тільки цей законопроект набуде чинності, державного реєстратора може бути позбавлено волі на термін до восьми років.
З легкої руки Міністерства юстиції вже діє комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації, яка може протягом декількох днів повернути майно законним власникам, скасувавши незаконну перереєстрацію майна. Втім, саме до цієї комісії є питання в Феміди.
Але чи завжди таке просте оскарження реєстраційної дії призводить до бажаного результату і чи завжди комісія впевнена, що вона захистила саме права законного власника?
Судді помітили, що рішення комісії можуть бути однобокими, але це не можна проконтролювати. Вони не є публічними, на відміну від судових. Саме цю ситуацію потрібно ще виправити, вважають представники Феміди. Як реалізовуються всі ініціативи Міністерства юстиції, ми будемо стежити. Адже рейдерство – явище, що бентежить не лише власників потужних підприємств. Воно турбує всіх власників, незалежно від масштабів їхніх володінь. Залишитися без свого, приватного, боїться і іноземний інвестор, і український бізнесмен, і кожен пересічний власник невеличкої квартирки. Завдання держави – захистити приватну власність, гарантувати людині непорушність її майнових прав.